Давно не виходив в ефір, тому що то все відфоткувати треба, знаєте, то що я ж наобіцяв там всім, що новий сайт буде і так далі. Давно не відфоткував, але. Ой, давно і в ефірі не був, тому що відфоткуємо. Але що я скажу? Ну то щось виходить. Ну що виходить? От таке відфоткуємо, розумієте? Ну, а то все час, то все час, тому в ефір виходити то дуже важко. Ну, бо то все відфоткати до 12 ночі, а ще в ефір, а ще між тим якісь. То, ну, розумієте, кому треба таке дзеркало є, комодик є, наприклад, ціна того дзеркала яка? Ціна гарна того дзеркала, дуже гарна. 9900, але такого ніде нема, це в дерев'яній рамі йде. Ну, дерево повністю. Цей комодик скільки, ви такого взагалі комода ніде не знайдете. То нереально його знайти, дивіться. Все йде з деревом на дотяг. Каркас шухляди з дерева, все йде з дерева, з різьбою. Ціна того комода яка? Недорого, 25 тисяч гривень. Я його в комплекті продаю разом до цього ліжка. Ну і тумбочки до того ліжка. Так що кому треба інформація будь-яка по меблях, я є завжди, мій номер телефону є отут, заскріньте собі, перекладіть задом наперед і все. І кому треба буде меблі, все, звертаємося до мене, доставка по Україні безкоштовна в будь-яку точку України. Все, всім дякую, миру, па.